Ну і, власне, у продовження теми сьогодні відзначаємо потужну календарну дату Міжнародний день рідної мови і про мовну ідентичність. Далі говоритимемо в нашому ефірі про результати роботи масштабного мотиваційного проєкту «Єдині», який покликаний надавати освітню та психологічну підтримку у переході на українську мову російськомовних українців, власне, зокрема і переселенців, і, як виявилося, не лише у межах нашої держави. Про все це будемо запитувати саме у спікерки, яка долучилася до розмови. Це Наталка Федечко, співзасновниця Всеукраїнського руху «Єдині». Слава Україні, пані Наталко.
Вітаємо вас.
Героям слава!
Дякую, що долучилися.
Вітаю.
Дякую, що долучилися, знайшли час, аби поспілкуватися з нами і, власне, розповісти нашим глядачам про можливість. Можливо, хтось ще не чув, що вже як мінімум рік, адже ви працюєте, ви розпочали свою роботу не лише в умовах повномасштабного вторгнення, так, Росії, задовго ви цей проєкт народили і вже відпустили у вільне плавання. Але давайте спочатку поговоримо про здобутки за цих майже вже 12 місяців війни. І направду вам є чим пишатися, вашій команді є чим пишатися, адже майже 68 тисяч українців спілкуються вільно рідною мовою. Розкажіть про здобутки.
Так, вже 68 тисяч учасників є, маємо в проєкті і бачимо, що є велике зацікавлення вивченням української мови, вивченням своєї історії і культури. Ну, тобто ми бачимо таку потребу зараз в суспільстві, а потреба пов'язана дуже пов'язана з війною. Через те, що люди хочуть деокупуватись, можна так сказати. Тобто є таке відторгнення до руського міра, є відторгнення до всього, до культури, до мови, до всього. І зараз українці шукають опору свою, та свою, відновлюють свою ідентичність, ті українці, в яких забрали цю ідентичність під час русифікації. І, власне, ми допомагаємо. Ми допомагаємо перейти на українську, повернутися на українську. У нас є теж там росіяни в проєкті. От, ну, насправді, тут всім, хто відчуває себе українцем, всім, хто відчуває себе справжнім громадянином України.
Пані Наталко, ви зазначили, що, власне, з такої перші заняття саме мотивують, надихають, так, вивчати українську. Ну і, власне, ви розповіли, чому саме приходять до вас і з яким запитом вивчати рідну мову. Наступним питанням буде про те, що ви навчаєте української культури. Тобто ви зробили основний ще й акцент на вивчення історії. Тобто історична свідомість також займає таку досить поважний щабель. Чи кого ви залучаєте до власне цього навчання? Хто вашими є експертами, менторами? Розкажіть детальніше про свою команду.
Ми запрошуємо, ми маємо один вебінар з історії впродовж курсу 28 днів і один вебінар з української культури. Ну, різні експерти, тобто ми залучаємо там і пані Масенко була в нас як експертка з української мови, фактично такий єдиний унікальний експерт, і історики різні, Владлен Мараєв, «Історія без міфів», це такий YouTube-канал. Тобто кожного разу у нас на YouTube-каналі «Єдині» можна знайти дуже багато класних вебінарів, лекцій, власне, про різні періоди з історії України, різні культурні напрямки течії, теж періоди в культурі України, про формування цінностей українців. Тобто це такий напрямок, який ми плануємо зараз розвивати. Тобто ми починали саме з навчання української мови, але ми побачили внутрішній запит наших учасників, які цікавляться теж історією. Багато хто не знає взагалі про існування УНР, про те, що було там на початку ХХ століття, які відбувалися події. Для них, ну, історія України – це останні 30 років. Для декого. Ну, на жаль, так є. Таке навчання було в нас в школі. Ну, це все в тому числі заслуга російської пропаганди. Це все, що ми пропустили. І зараз, поки люди ну, в такому перебувають з одного боку стресі, а з другого боку це таке фізичне розуміння, що потрібно, ну, дізнатися, хто ти, хто ворог, для того, щоб протистояти не тільки на фізичному рівні, для того, щоб уникнути цього протистояння на фізичному рівні і почати протистояти йому на культурному рівні, на ціннісному рівні, тому що цінності в нас з росіянами зовсім різні. Для українців одна з основних цінностей – це освіта, це освіта дітей, а для росіян це імперія їхня страна. Тому ми це маємо розуміти, ми маємо розуміти, чим ми відрізняємося і що нас об'єднує. Ну і в курсі ми на цих вебінарах розбираємо ці теми і плануємо теж розширювати теж освіту для дорослих в плані історії і культури. Я ще хочу сказати, ви запиталися про наші здобутки, і це дуже важливий здобуток, і я ще хочу подякувати, можливо, Тут є теж викладачі, які в Хмельницькому з нами працюють. У нас дуже багато волонтерів, модераторів розмовних клубів. У нас в 25 громадах на території України, це дуже багато, це більше ніж 10 міст великих наших обласних центрів. У нас працюють розмовні клуби. І близько 300 модераторів працюють, викладачі української мови, які, ну, безкоштовно, в них є такі поклики, вже 10 місяців він не згасає, навчати української мови. Вони постійно відбувається ротація, але оце надзвичайно великий скарб нашого проекту, от що ми зібрали таких викладачів, які горять українською мовою, запалюють українців, потім групи, які вони навчають, далі самі збираються, далі ходять на екскурсії, ну, тобто далі продовжують вчити українську мову, далі продовжують оцю стійкість зберігати українську мову. От. І волонтерам, які теж нам допомагають. У нас взагалі близько 500 волонтерів, студентів. Величезна їм подяка за те, що вони з нами, за те, що вони розуміють цінність і підтримують наш рух. Бо це вже не тільки проект, це вже фактично рух єдині. От.
Пані Наталю, ось хочу повернутися до попередніх ваших тез стосовно самоідентифікації. Так зачепилося мені ось це «хто ти?». Власне, чи досліджуєте ви ваш контингент ваших учнів, точніше, хто вони, хто ці люди, де вони мешкають, який їхній вік? Ну, власне, ось це було б цікаво зрозуміти.
Угу. Найбільше у нас жінок, це майже 80%, там 85% жінок. Середній вік більше 30, від 30 до 30, до 55, а це так найбільший вік, найбільша група людей. Багато дуже мам з дітьми, ну, це десь близько теж 40%, не 40%, я вам зараз скажу, 25%. 25% це мами з дітьми, там жінки. Багато людей старших, і є теж студенти, є підприємці, там 6% IT-спеціалістів, насправді, як не дивно, є навіть держслужбовці. От, ну, це от такі основні категорії. Є люди зі сфери послуг, це теж в межах 5%. От, такі категорії, які до нас приходять вчитися.
Пані Наталко, ви сказали, що рух, направду, рух «Єдині» уже вийшов на міжнародний рівень. Це я почула, так знаєте, між слів ваших. Направду, Люблін, Варшава, Роттердам, Вільнюс, Прага – це ті міста, де також, напевно, внутрішньо переміщені особи, так, навіть не внутрішньо, а вже зовнішньо переміщені особи, українці знайшли прихисток на саме період війни, і вони долучаються до руху «Єдині». Чи, можливо, серед вашої аудиторії є не лише українці?
Серед ну, якщо ми говоримо про розмовні клуби, то йдеться про українців, які виїхали за кордон. Але в нас було дуже багато запитів навчатись української мови в Нідерландах. Були такі запити в Чехії. І ми, власне, думаємо про те, або рекомендуємо ресурси, але теж думаємо про те, щоб, ну, навчати іноземців, але це, ну, насправді не швидко, тому що, ну, у нас є серйозний запит від українців. От. І, ну, першочергово наша цільова – це українці. Ну, ми теж, у нас ще в планах ще кілька країн. От, я сподіваюся, що долучаться ще країни Західної Європи до нас. В нас є теж учасники в Штатах, і в Канаді, і в Азії. І одна з наших модераторок розмовних клубів, онлайн-розмовних клубів, Катя Катруся, вона навчає української мови китайських студентів. У неї вже десь близько 300 студентів. От, і такі вони для нас відео такі класні записують. Бо українська мова вважається досить перспективною, і тому що тут із позиції бізнесу, от, тому вивчають українську мову. Її вивчали ще до війни, а зараз зацікавленість стала ще більшою.
Про досить амбітні плани, але вони стають реальністю, направду, завдяки вашій роботі. Про те, що на початку ви планували у місяць охопити 15 тисяч українців, аби навчити рідної мови, аби посприяти їхній вмотивованості. А вже до кінця 2024 року ви плануєте, аби таких українців був 1 мільйон. Вірю, що так воно й буде. Але чи думали ви на початку створення цього проєкту, що йтиме мова про такі цифри?
Думали. Чесно <laughs> скажу, що думали. Тому що, ну, у нас були досить амбітні Плани і ну, по охопленню українців ми бачили, що багато лідерів думок переходять на українську мову, і ми розуміли, що буде серйозний наплив, і нам потрібно буде готуватися. А стосовно мільйона українців, ви знаєте, мені здається, що ми досягли вже своєї мети. Не завжди, коли ти ставиш собі ціль, ти її маєш виконати сам. Не завжди обов'язково ми, ну, це йдеться про те, щоб ми це зробили. Мені здається, частково і ми вже зробили свою роботу, і частково українці дізналися з наших подій. Ми проводили форум «Українська мова перемоги», проводили його в метро, дуже багато засобів масової інформації було. Марафон «Єдині» тричі, здається, показував і сюжети, і включення в нас були. І я думаю, що багато наших медійних подій, ми працюємо з багатьма блогерами, у нас близько 40 блогерів, разом аудиторія охоплення цих блогерів 3 мільйони. Вони про нас написали, тобто не про нас навіть написали, а про те, що важливо переходити на українську мову. Тому мені здається, що хтось з нами переходить на українську, хтось для себе прийняв внутрішнє рішення, перейшов на українську мову. Тому, ну, мені здається, з тою охопленою аудиторією ми вже виконали наше завдання. Зараз я знаю, що там, наприклад, ще +1 запускає проект мовний, і я щаслива з цього, тому що, ну, ще більше українців приймуть для себе рішення переходити на українську мову. Тобто зараз є цей рух, і ми бачимо результати. Хтось з нами, хтось самостійно. Сподіваюся, що буде все більше і більше українців, які будуть розуміти важливість.
Пані Наталю, ось читаю про ваш 28-денний безкоштовний онлайн-курс. Тримаю собі у пам'яті те, що все ж таки ваші учні – це дорослі люди. А сама програма нагадує мені моє навчання філологічне, оскільки теж навчалася на філолога іноземної мови, щоправда, і виглядає так, наче це абсолютно повноцінна така інтенсивна програма на цілий день. Як ваші учні, ваші студенти зможуть поєднувати своє повсякденне життя і ось це навчання, оскільки, ну, направду, роботи тут багато, особливо якщо на місяць. Це все відбувається онлайн, як я розумію, і, напевно, можна підлаштовуватись по часу? Чи як це відбувається?
У нас є різні рівні навчання. Ти можеш, ну, тобто ми так розраховували, щоб це не займало більше, ніж півгодини в день. Є рівень, який найнижчий рівень, там червоний, він здається, червоний, а зелений найважчий, який займає який має займати там не більше півгодини в день. Є середній рівень, є там найважчий уже рівень, який більше часу буде займати. Завдання не є такі складні, я не знаю, ну насправді вони не є такі складні. У нас є два курси. Уже ми розробили ще один курс. Один курс у нас з цього місяця. Уже ми запустили перший раз його. Це граматичний курс, ми його назвали навчальний, де є граматика, домашні завдання, вправи, перевірка, дуже все так чітко відбувається. А є курс, ми його називаємо переходу, який не потребує роботи з вправами, який потребує таких мінімальних виконання завдань щодня. Там перегляд вебінарів, ми теж будемо це скорочувати. Вебінари будемо робити менші, щоб люди оптимально використовували свій час і максимально цю ту інформацію, яка в нас є. От. Тому ми розраховуємо ще півгодини в день, інтенсив, місяць. Це
Пані Наталко, отже, якщо я не помиляюсь, ви вже мене виправте, 10-й сезон, <laughs> якщо хочете, завершується, 11-й набір незабаром буде. Чи скільки вже було проведено цих занять?
так, ми на березень. Так, ми на березень плануємо новий сезон, як ви сказали. От. Ми не зупиняємося, поки команда працює, поки є натхнення, ми це робимо. У нас є плани на наступний рік, амбітні, поки що не буду озвучувати. Зараз ми готуємося до нового року, зараз ми спілкуємося з багатьма лідерами громадської думки в Україні для того, щоб ці плани були, скажімо так, і потрібні Україні, наші ідеї, плани, цілі, і щоб вони були, щоб ми могли їх виконати. От. А ми плануємо і сподіваємося здивувати цього року.
Думаю, що усі, хто сьогодні лишень познайомився із рухом «Єдині», можуть дізнатися про вас більше у ваших соцмережах. І, здається, якщо не помиляюся, навіть є цілий сайт, так, де можна долучитися до занять у проєкті «Єдині». Запросіть глядачів, можливо, хтось сьогодні відкриє для себе цей неймовірний світ української мови, хто ще не зробив до цього часу. І буквально ще декілька слів про напрямок ще один, не лише освітній, як було зазначено на початку розмови, але й психологічний. У чому ця психологічна підтримка проявляється? Якої психологічної підтримки, власне, потребують українці зараз під час вивчення української мови?
Ну, насправді психологічна підтримка – це, по суті, підтримка один одного. В групах відбувається часом модератори теж, якщо, наприклад, ну, були обстріли в той самий день, чи були якісь важкі події, модератори це обговорюють, тому що, ну, це те, що просто в кожного на думці в будь-якому випадку перед тим, як починати розмову, потрібно зняти цю ситуацію, тобто її проговорити, хоча б 10 хвилин, так. От, і теж, наприклад, коли були перші відключення, в нас є чати підтримки, де постійно чергують наші волонтери з 9 ранку до 9 вечора можна писати будь-які, ну, запитання по завданнях, з приводу психологічних, ну, проблем, які виникають, бар'єрів психологічних, які виникають в людей, коли вони переходять на українську мову, ну, ставлення оточення, ну, йдеться в першу чергу про ставлення оточення до переходу. Так от, в цих чатах дуже активно люди обговорювали, ну, яким чином вирішити питання там світла, павербанків і так далі. Такі речі, вони дуже об'єднують, і ти знаєш, що в цьому колі, це дуже важливо, що в колі і в чаті, і в розмовних клубах, ти знаєш, що це є безпечне середовище. Тобто ці клуби – це є безпечне середовище, де ти можеш, ну, сказати про щось, що тебе турбує, не бути висміяним, де ти можеш сказати якісь свої там погляди, скажімо, на розвиток України чи взагалі на те, що відбувається. І отримати підтримку, розуміння, бути почутим. Може, хтось і не погоджується, але бути почутим в цьому. Тобто така підтримка один одного, підтримка наших модераторів. Тому, ну, насправді багато людей приходять спочатку вчити мову, а потім приходять на другий курс, ну, другий раз проходять розмовні клуби. Саме через те, що є атмосфера підтримки, такого заспокоєння.
Ну, «Єдині» – це вже не лише проєкт, рух, але ціла, знаєте, така сім'я, родина, величезна українська родина, яка об'єднує людей рідною мовою. Дякую вам за вашу роботу. І ще раз, бачите, я так два питання відразу ж задала і не зорієнтувала вас. Ще скажіть, як глядач може вас знайти, у яких соцмережах ви доступні? Так, дякую.
Так, дякую, що запросили на ефір. Ми маємо сайт «Єдині». Ну, просто можна загуглити «Єдині» і сайт «Єдині.орг». І маємо соцмережі Facebook, теж рух «Єдині», Instagram рух «Єдині», TikTok у нас є, і YouTube. Ну, все з назвою <laughs> «Єдині». Просто гугліть в кожному В Гуглі, в Ютубі ви можете знайти нас на сайті, ви можете зареєструватися на курс. Реєстрація на курс відбувається на сайті, а новини, найостанніші новини – це у нас Facebook, Instagram.
Дякую вам, пані Наталко, за те, що долучилися. Я вас назву мовною амбасадоркою, можна?
Можна, звичайно.
Спасибі. Спасибі вашій команді загалом за вашу роботу.
Це моя робота.
Так, спасибі вашій команді загалом за вашу роботу і натхнення вам, і вдячних українців, яких стає дедалі більше, які люблять українську мову та спілкуються нею щодня. Мали змогу щойно поспілкуватися із Наталкою Федечко, це співзасновниця всеукраїнського руху «Єдині». Дізнавалися про, власне, результати, про напрацювання цього проєкту у такому всеукраїнському масштабі і не лише, як виявилося, і дізнавалися це у рамках Міжнародного дня рідної мови, який маємо сьогодні.